Всім привіт! Приїхало кілька корисних штук, які допоможуть під час блекаутів, відключень світла і так далі. Вирішив записати відео, з вами поділитися. Так, перший пакунок відкриваємо. І тут у нас а-ля автомобільна зарядка. Сама зарядка, шнурок із клемами для підключення до акумулятора. І тут ще запасні термінали підключення. Ось так це виглядає. Вольтметр, тобто у нас відразу буде показуватись напруга акумулятора. І вихід Type-C Power Delivery на шістдесят п'ять вольт і порт U S B A Quick Charge три нуль до вісімнадцяти ват. Що немаловажно, є кнопка включення та виключення. Є різьба, якщо вирішили, де вже будете встановлювати, щоб зафіксувати. Ну і зверху захисна така, е, кришка. Плюс-мінус. До речі, колір індикації на дисплеї можливо вибрати. Там є на вибір зелений, червоний, синій і все, здається. Я придбав, е, дві штучки, одна із, е, зеленою індикацією, а інша із червоною. Зараз підключу, покажу, як це працює. На жаль, термінали йдуть, е, під роз'єм М шість, а, як правило, на всіх акумуляторах цей роз'єм М вісім. Це єдиний мінус. Так, підключив таким чином ось. Поставив, зажав гайками. І тиснемо кнопочку, і в нас вмикається адаптер. Як бачимо, дванадцять і дев'ять, дванадцять і вісім вольт показує на акумуляторі зараз. В чому плюс використання даного девайсу? Наприклад, вам потрібно заживити роутер, який має напругу дванадцять вольт. І акумулятор у нас теж має напругу дванадцять вольт. Таким чином ми не втрачаємо ємність на перетворення. Ми із акумулятора дванадцять вольт відразу дванадцять вольт і направляємо в наш роутер. Немає втрат. В той час, коли, наприклад, якщо ви будете використовувати інвертор, то він буде перетворювати ваші дванадцять вольт в двісті двадцять, втрачати енергію, а потім знову ж таки перетворювати двісті двадцять в дванадцять вольт. Давайте спочатку перевіримо порт Type-C.
Так, вмикнули, бачимо, засвітилося у нас п'ять вольт. Шнурок у мене ось такий. Якщо є протокол Power Delivery, то він тут буде висвічувати. Давайте візьмемо. Що? А, ми не візьмемо, бо <laughs> на цей телефон я знімаю. Довелося взяти старіший телефон, щоб показати Power Delivery, тому що єдиний девайс, який в мене є, це основний цей старий теж iPhone. Так, і ось ми Type-C підключили. Підключаємо телефон. І зараз повинно засвітитися. Як бачимо, на індикаторі вибиває струм. І бачимо, засвітилося P D, Power Delivery. Зараз почне зростати потужність. сім і два, нуль сімдесят один, нуль вісімдесят три ампера вже показує. один ампер. І тут дев'ять і дев'ять, ось, одинадцять ватт. один двадцять два ампера. Тобто Power Delivery працює. На жаль, в мене немає пристроїв на шістдесят п'ять ватт, але люди в коментарях пишуть, що дійсно видає шістдесят п'ять ватт. Повертаю новіший телефон і давайте перевіримо ю ес бі ей. Де наш шнурок? Ось він. Як бачимо, коли втикаємо в ю ес бі ей, то в нас, на жаль, струм, який йде на зарядку, не показує. Тільки показує струм, ой, напругу акумулятора дванадцять і сім вольт. Так, підключаємо телефон. Такий старий Xiaomi ем вісім. Чи Mi вісім. Mi вісім, здається. Так. Як бачимо, загорілося швидке заряджання. Ось провод іде, щоб не сказали, що я підключив до іншої зарядки. Quick Charge три нуль теж працює. А тепер давайте перевіримо, чи незалежні дані порти, чи залежать один від іншого. Ставимо ще раз на швидку зарядку і втикаємо Type-C. Type-C. Де наш? Як бачимо, нічого не перезагрузилося.
Що там, ну-ка. Швидка зарядка йде. А тут, блін, тут знову потрібно доставати. Знімати на старіший телефон, тому що показати, чи Power Delivery і Quick Charge три нуль одночасно працює чи ні. Знову взяв старіший телефон. Так, ось наші шнури йдуть. І зараз перевіримо одночасну роботу Quick Charge і Power Delivery. Так, швидка зарядка пішла. І одночасно включаємо. Як бачимо, тут зарядка не перезапустилася, не перезагрузилася. Швидка зарядка як була, так і є. І тут у нас теж загорілося Power Delivery. Тобто одночасна підтримка і Quick Charge, і Power Delivery. Зараз хочу ще показати, як світиться зелений індикатор. І зовсім забув сказати, що ось на плюсовій клемі ще є ось такий запобіжник. Ось так він розкручується. Ой, і випав. Тобто навіть є запобіжник. За це однозначно плюс. Причому він підпружинений. Так. А ось так світиться у нас зелений індикатор. Напишіть, кому який більше подобається. Також приїхали шнурки, тригери дванадцять вольт. Один е, тригер це у нас Quick Charge, здається. Зараз. О, закрито як. Так, це у нас Quick Charge дванадцять вольт. Тригер. Тут U S B A і п'ять і п'ять чи п'ять і два. Стандартний роз'єм, цей, що на роутерах іде. І це у нас дванадцять вольт тригер Power Delivery. Тут вже у нас Type-C. Тут U S B A, а тут U S B C. Навіщо вони потрібні? Наприклад, є у вас роутер, який живиться від дванадцяти вольт. Ви вимкнули світло, ви хочете заживити його від павербанку. В павербанку, наприклад, є підтримка Quick Charge три нуль.
Але звичайний провод не підійде, щоб відразу перемкнути роутер дванадцять вольт. А щоб його перемкнути, якраз потрібен і даний кабель. Ви його підключаєте, павербанк відразу переходить в режим Quick Charge, викликається дванадцять вольт і ви можете заживлювати свій роутер. Ваш павербанк або зарядний пристрій обов'язково повинні підтримувати або Quick Charge, або Power Delivery. Якщо павербанк дані технології не підтримує, це працювати не буде. Але, на щастя, майже всі сучасні павербанки дані технології підтримують. До речі, якщо у вас роутер з не таким стандартним роз'ємом, продаються ось такі набори. У мене Xiaomi, наприклад, він, у нього роз'єм ось такий. Просто зверху дістаєте і одягаєте. І все, можна втикати в роутер. Є в мене ось такий чотири джі роутер Huawei. У нього стандартний блок живлення йде, скільки в нас? дванадцять вольт два ампера. Спочатку Power Delivery перевіримо. Увімкнули в нашу зарядочку і штекер вмикаємо. Де тут у нас ззаді вхід? Як бачимо, все загружається. Поза кадром я вже його сто раз перевіряв. Все працює як треба, і Wi-Fi не перезагружається, і все чітко. Давайте підключимо тепер наступний. Так, увімкнули наш Quick Charge дванадцять вольт. Вмикаємо. І бачимо те саме. Все загружається, все працює. Від даних шнурків працює навіть оцей звір Xiaomi B E сім тисяч. А в нього блок живлення дванадцять вольт аж три ампера. Щодо висновків, дуже задоволений даною зарядочкою. Підтримка Quick Charge три нуль, Power Delivery до шістдесяти п'яти ват, незалежні два порти, тобто можна одночасно швидко заряджати два гаджета. Якщо від одного порту працює роутер, і ви захочете поставити на зарядку телефон свій або щось інше на другий порт, ніяких перезавантажень не буде. О, якраз у нас вимкнуто світло. Даними шнурками-тригерами, як Power Delivery, а також Quick Charge три нуль, дванадцять вольт, що той, що той, теж задоволений. В них немає ніяких проблем, таких як, наприклад, в дешевих шнурках. Написано дванадцять вольт, а ти його підключаєш, а він видає максимум пів ампера, нуль сім ампера, через що весь час перезавантажується роутер. Тут таких проблем немає, все працює як треба. Посилання, де купував дану зарядку, а також шнурки-тригери, залишу в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Якщо було корисно, буду вдячний за підписку та лайк. Всім гарного дня!